Західні політики заявляють, що Іран впритул наблизився до можливості створити власну ядерну зброю. Чим це може загрожувати, які технології має в своєму розпорядженні Тегеран та до чого тут Росія, розбиралося видання РБК-Україна. Докладніше далі. Іран давно закріпив за собою репутацію однієї з найагресивніших країн Близького Сходу. До того ж, це країна, яка має ядерні технології, а перспектива створення Тегераном ядерних озброєнь відверто лякає, підкреслює видання. За оцінками МАГАТЕ, станом на серпень цього року Іран мав у своєму розпорядженні 5,7 тонн урану 235, у тому числі 165 кілограмів збагаченого до рівня 60%. Але щоб виготовити ядерну зброю, уран потрібно збагатити до рівня не менше 90%. А для виготовлення однієї тактичної ядерної боєголовки потрібно 25 кілограмів урану 235. Проте це не є проблемою. Тегеран може запустити ядерне виробництво завдяки Росії, яка дає Ірану секретні ядерні технології в обмін на зброю. За словами держсекретаря США Ентоні Блінкена, наразі Тегеран має всі можливості для того, щоб буквально за 1-2 тижні запустити процес виробництва ядерної зброї. Але реалістичніший термін – це півроку, зазначають експерти. На їхню думку, Ірану зараз вигідніше залишатися пороговою країною, тобто такою, що в будь-який момент може створити ядерні боєзаряди, але поки що цього не робить. Нібито цей пороговий статус дає Тегерану трішки більше норовистості і впевненості. Лише минулої ночі Іран атакував Ізраїль, здійснивши давню погрозу помститися за вбивство у своїй столиці лідера Хамасу Ісмаїла Ханії. Оформлення союзу з Росією, а також менш публічно з Китаєм, тільки зміцнює позиції Ірану та дає ресурси для ядерної програми, аби таки переступити поріг, коли це буде потрібно. Водночас існує інша думка: нібито Іран не може зробити останній крок до ядерної зброї через протидію Ізраїлю. Мосад здійснює постійні точкові операції в Ірані. Тож Іран поки що не має ядерної зброї і важко здогадуватися, що може статися, якщо він піде на такий крок. Як мінімум, багато країн переглянуть свою безпеку, якщо держава, яка підтримує тероризм, почне розміщувати таку зброю масового знищення. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.